Отже, друзі, всіх вітаю! Сьогодні новенький бонус-код на чотири ремкомплекти, два резерви комбінованого досвіду та втілення удачі. Цей бонус-код багато хто активує і у нього не виходить його активувати, або невірний, або застарілий і так далі. Пояснюю, є два варіанти. Перший варіант – це ви невірно вводите букви. Для того, щоб ви вірно вводили, я залишу посилання ось на це все, активувати код Wargaming, і залишу обов'язково бонус-код цей, для того, щоб ви його скопіювали та вставили і не писали власноруч, для того, щоб у вас все вірно вийшло. І другий варіант, чому у вас не виходить, тому що коли ви відкривали картки, у вас уже вилетів бонус-код. Бонус-коди є там, звісно, різні вилітають, тому уважно прочитайте, що вам дається. Тому що вам може вилетіти бонус-код, там трилисник, там стиль якийсь і якесь, так скажемо, лайно. Тому подивіться, що надаю вам я, і активуйте на вибір собі вже бонус-код. Але якщо ви вже активували в картках, цей бонус-код у вас не активується. Тому будьте впевнені, що ви ще не вводили і все буде файно. Тому активуємо бонус-код. Хочу попросити у вас поставити вподобайку, написати обов'язково коментар та підписатись на цей канал, тому що тут вилітають навіть інші бонус-коди помимо цих всіх акцій. Всім дуже дякую за перегляд даного відеоролика. До зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба. Всім пока-пока.